Привіт, друзі! В сьогоднішньому відео я зібрав для вас найбільш актуальні новини, які трапилися за останній час, якими вам потрібно поділитися з іншими громадянами, так як це є досить важливою інформацією, можливо, не для вас, але для когось вона точно пригодиться. А ми повинні один одному допомагати. І так, друзі, перше, з чого я хотів би почати, це те, що український уряд дав можливість батькам, у котрих діти народилися за кордоном, і ті громадяни, які виїхали після початку повномасштабного вторгнення, то ці громадяни, у котрих діти народилися за кордоном, зможуть отримувати допомогу на дітей, яку вони не могли раніше оформити дистанційно, а на сьогоднішній день, як повідомляє нам урядовий портал, посилання на який я залишу в описі під цим відео, про те, що ця можливість уже є доступною онлайн. І батько чи мати можуть оформити цю допомогу, навіть перебуваючи за кордоном. Звісно ж, друзі, потрібно буде надати підтвердження для українського уряду, що ви народили дитину дійсно за кордоном від певної установи за кордоном, там, де ви народжували. Звісно ж, друзі, я всім рекомендую, перш ніж отримувати цю допомогу, тому що ніхто не згадує цієї інформації важливої, уточнити в Україні, чи будете ви отримувати цю допомогу в тому випадку, якщо ви її отримуєте за кордоном. Тобто, наприклад, якщо ми візьмемо до уваги Польщу, якщо ви тут отримуєте п'ятсот плюс, чи не буде проблемою, якщо ви їх тут отримуєте, при цьому отримуючи ще гроші в Україні, тобто цю допомогу на дітей? Чи не буде так, що її вам просто не призначать, або ж що у вас в майбутньому виникнуть, виникнуть проблеми і вам доведеться ці кошти повертати, або ж одній чи іншій країні. Ось, це я вам рекомендую перевіряти. Наступне, друзі, це те, що з'явився портал, який є доступним для українців в Польщі. І, звісно ж, він дозволятиме кожному українцеві, який перебуває на території Польщі, отримати медичну консультацію безкоштовно, або ж отримати якісь питання, відповіді на питання по рецептах і так далі, або ж навіть отримати ці рецепти. І, знову ж таки, все це можна буде зробити через цей портал. Це не реклама, це я просто освітлюю це як новину, тому що це досить допомагає. Ви знаєте, які черги в Польщі до лікаря або ж на консультацію, щоб отримати цю допомогу. І, звісно ж, друзі, також ті лікарі, які перебувають за кордоном, можуть зареєструватися на цьому порталі, які перебувають в Польщі ці лікарі, та також надавати безкоштовну допомогу для наших громадян, які не через власну ініціативу виїхали за кордон. Ще хочу, друзі, сказати вам на тему відео, яке я вчора знімав про жінку, яку, на жаль, вбили в місті Легніца. Дякую, що мене поправляєте. Я сказав, що Легніца, але насправді воно Легніца, так, біля Вроцлава. І, звісно ж, хочу вам сказати, друзі, що там бабушка, так, бабуся, яка збирає кошти, вона збирає не лише на транспортування загиблої мами, а ще й на операцію дівчинки, яка була в реанімації. І, звісно ж, може таке статися, що зараз дівчинці будуть робити ще другу операцію. Е, наскільки мені відомо, це внаслідок, знову ж таки, того ж самого хто хотів їх пограбувати. І я що можу сказати? Я можу допомогти лише одним. Це залишити реквізити бабусі в описі під відео і в прикріпленому коментарі. Я не завжди такі роблю репости, але реально дитина, чотирнадцятирічна дівчинка, залишилася без мами. І там є ще старший хлопчик, якому, якщо не помиляюся, сімнадцять років, перепрошую, якщо помилився, і ці діти залишилися без мами. І ви не уявляєте біль бабусі, як їй вже в свої роки потрібно цим всім займатися, та ще й в Польщі. Тому не будьте байдужими і не пишіть дурниць в коментарях, краще поділіться цим відео з іншими, якщо ви додивилися до цього моменту, звісно ж. Ну і звісно ж, допоможіть навіть однією злотою. п'ять злотих, хто скільки може. І повірте, що ви зможете зробити добро, тому що добро починається від нас. Тому передавайте всім іншим і побачимося в наступному випуску.